Людська історія за весь її плин має велику кількість особливих днів. Однак поміж епохами сталася одна подія, яка не втрачає своєї актуальності ось уже понад дві тисячі років. Вона не просто змінила, вона перевернула світ, а якщо точніше, то знову повернула його до свого Творця. У ці дні ми переступаємо календарну лінію ще одного року в нашому житті, а через неї наближаємося до події вселенського значення – народження Бога на землі. Скажіть, будь ласка, коли ви святкуєте Різдво? двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня? І чому?
сьомого січня, я думав, ми ж всі православні.
Сьомого, так з дитинства повелося, да? Ти коли? А ні, на двадцять п'ятого, ми вже просто, ми, ми два Різдва.
двадцять п'ятого грудня.
А чому?
Бо німці.
Тут проживаєте?
Ні. У Росії.
Ні, я не туди, не туди.
Чому?
Бо ми смерть Ісуса Христа возвіщаємо і споминаємо. Бо Ісус Христос за нас пострадав раз в році вмер, а не кожен раз.
сьомого січня по старому стилю, тому що це від времен Різдва Христового започатковано святкування. І ми це святкуємо як настояще Різдво. І перекладувати його сюди-туди, це не, не, не календар е, світський, це є церковний, це є святая святих.
За декілька днів перед нами постане Різдво Христове, свято, яке поклало нову віху в історії всього людства. Син Божий, прийнявши людську подобу, до нинішнього дня наближається до кожного з нас. Головне, аби наше серце змогло прийняти його призив. Наразі спробуємо поглянути на різдвяне свято з погляду догматики та житейської побутовості і поспілкуємося з кандидатом богослов'я протоієреєм Олександром Моничем. Отець Олександр, у передсвяткові дні люди часто задаються таким питанням, чому ми святкуємо Різдво у дві різні дати – двадцять п'ятого грудня та сьомого січня?
Відповідь на це питання є парадоксальною, адже ми святкуємо Різдво Христове в одну і ту саму дату, це двадцять п'яте грудня. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік у нас є календарна система, яка сягає своєю історією до часів римського імператора Гая Юлія Цезаря. Це перше століття, коли імператор об'єднав астрономічні календарі і з них зробив один календар, який війшов в історію людства як юліанський. З першого січня сорок шостого року нашої ери розпочав своє буття юліанський календар, і в сорок шостому році він починає своє буття. Повторюся про те, що цей календар безпосередньо зв'язаний з астрономією, передусім із такими поняттями, як сонцестояння. В християнстві це є дуже важливим, адже сонцестоянням пов'язані і Різдво безпосередньо Христове, і безпосередньо вирахування Пасхи Христової. І справа в тому, що кожні сто двадцять вісім років, сто днів набирає цей календар юліанський, і різниця юліанського календаря із сонячною календарною системою складає одинадцять хвилин сорок п'ять секунд. За сто двадцять вісім років ці хвилини і секунди сягають ста років. За тисячу п'ятсот років ці дні, різниця в них набула десять днів. І в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році Римською церквою правив папа Римський Григорій тринадцятий. Він людина була дуже освічена і вирішив зробити ревізію календаря. На той час виявилося, що різниця між юліанським календарем і епохою папи Григорія складала тринадцять днів. І четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року, згідно були папи Римського Григорія тринадцятого, відразу розпочинався новий календар, і на календарі четверте жовтня змінилося відразу на п'ятнадцяте жовтня. Тобто люди лягли спати четвертого жовтня, встали вже було на календарі п'ятнадцятого. З того часу почав своє буття Григоріанський календар, і цей календар станом на сьогодні, різниця його з юліанським сягає тринадцять днів. Отже, у нас, виявляється, є станом на сьогодні дві календарні системи – юліанська і григоріанська. Тому церква користується юліанською календарною системою, адже для нас передусім важливим є вирахування Різдва Христового і Пасхи Христової. Звичайно, ми дотримуємося календарної системи, тому що це зручно. Іноді є коментарі щодо того, коли об'єднають календарі, коли у світі нарешті розпочнеться святкування єдине Різдва Христового. Треба відмітити в цьому плані, що станом на сьогодні із семи мільярдів людей у нас є тільки два мільярди християн. п'ять мільярдів людей не вірять в Христа як у Бога. Це теж важливий момент, на який слід звертати увагу і потім вже говорити про календарні системи.
Періоду різдвяно-новорічних свят передує піст різдвяний.
Під час якого ми готуємося до духовно до зустрічі Христа Спасителя, однак вимагає від нас і такий побут певних приготувань характеру такого родинного застілля, прибирання і тому подібного. Як це можна все поєднати?
Різдво Христове передусім це є свято не побутове, це є свято не зовнішнє, а це є внутрішнє свято, тому що Бог за своєю природою є дух, і Бог в часі стає тим, ким ніколи в житті не був. Бог ніколи по своїй природі не був в тілі, Бог не був людиною. Він настільки полюбив людину, що заради неї Син Божий сходить на землю, і Господь набуває нового формату, Свята Трійця набуває нового єства, єства Бога людини. Якщо до того Бог, Бог був тільки духом, то від того часу, від часу втілення Бог стає і людиною, і е, е, Богом. Тому приготування до Різдва відповідно до цього повинно бути відповідним. Передусім ми повинні підготувати свою душу, адже стан Різдва Христового – це не є стан стола. У нас є хибна думка про те, що, особливо дому господинь, про те, що має бути добрий стіл. Не повірите, і це потрібно, і це має бути, і це є атрибутом Різдва, але не, це не є Різдво. Різдво, воно повинно святкуватися передусім в тиші душі. Людина має так само, як Господь прийшов в тиші і вночі до людини, так само людина має в тиші підготуватися. Передусім, подарок до Різдва Христового ми повинні підготувати духовний і душевний. Це добрі справи, справи милосердя, це передусім своя сповідь особиста, своя зміна. Найкращим подарунком це буде зміна себе, напевно, в своєму житті, коли людина попробує через період посту пройти крізь себе, подивитися на себе збоку, з боку Євангелія, з боку молитви, з боку дотримання не дієти і не меню, а дотримання і утримання від чогось того, від чого ми залежимо на протязі триста шістдесят п'яти днів у нашому життєвому просторі. Ну і потім, звичайно, вже як відлуння має бути побутове підготування. Звичайно, це має бути чистота будинку, тому що в нас ходить коляда і так далі, яка прославляє Христа. Але, повторюся, головний акцент має бути зміщений на святкуванні такому релігійному, святкуванні богослужбовому. Ми маємо відвідати обов'язково богослужіння, віддати честь і шану новонародженому Христу богослужбово, ну і потім, звичайно, святкувати його вже в такому побуті. Часто густо священнослужителів запитують е, таке питання, яке є актуальне для Закарпаття, як святкувати Різдво Христове у полінаціональній сім'ї або полікультурній сім'ї, коли в тебе жінка за віросповіданням дотримується римокатолицизму або протестантизму в різних його проявах і формах, а чоловік є православний або ж навпаки. Святкувати потрібно дуже просто. Передусім треба віддати шану релігії своєї дружини або свого чоловіка. І вже потім святкувати свою традиційну Пасху або своє традиційне Різдво. Це би було мудро і по-людськи, і по віросповіданню. Головне, щоб в цей день людина взяла участь у таїнствах сповіді та причастя.
Під час святок існує традиція вітатися «Христос рождається», а не «Христос народився». Поясніть нам, чому це так?
Ми вітаємо один одного, Христос рождається по одній простій причині, яка залежить від того, що Господь завжди народжується. Немає такого часу, коли Бога не було. Ми коли говоримо, що Господь народився, ми констатуємо факт, який відбувся. Справа в тому, що Господь народжується постійно, і для людей, які не вірять у нього, ми говорили про це на початку нашої програми, для них може народитися будь-коли Господь. Влітку, взимку, восени і, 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 і так далі. Тобто Господь постійно народжується, і Він народжується не тільки в часі від Бога Отця. Якщо брати особисті якості Божі і е, загальні якості Божі, то однією з особистих якостей Божих, особливо Сина Божого, це є постійне народження від Отця. Немає такого, що Господь народився, на цьому завершилося Його народження. Він постійно народжується, і особливо це на землі відбувається. І для нас Господь не просто народився. Якщо б ми вітали один одного народився, то Він би народився, наприклад, у сорок сьомому році нашої ери. І все. А Він постійно народжується, Його народженню немає кінця. Тому ми вітаємо, правильніше буде стилістично, філологічно, орфографічно і теологічно вітатися Христос рождається. Тобто Він має постійно народжуватися в наших душах, і Його народженню немає кінця.
За шість днів раніше до свята народження Богонемовляти увесь світ відзначає зустріч Нового року. У кожній віруючій родині існують власні традиції святкування. Дехто намагається поєднати піст, Новий рік і приготування до Різдва Христового, а хтось вирішує зустріти особливо і, що головне, з молитвою. За лічені дні ми вже будемо зустрічати новий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, який ми святкуватимемо за новим стилем. Хотілося б нинішню бесіду присвятити тому, як правильно зустріти новий рік, не порушивши різдвяний піст, адже православні особи зараз дотримуються його. Особливо цікаво дізнатися, як е, зустрічають е, новоліття молоді люди. Отець Тарасій, перше питання буде до вас. Скажіть нам, будь ласка, як можна поєднати торжества такі, які пов'язані з Новим роком, і таке спокійне очікування народження Христа Спасителя?
Всі ми люди, звичайно, святкуємо цей новий рік з великою радістю. Ми також чекаємо ці всі різдвяні свята. Звичайно, в, наш, в нашій церкві йде Різдвяний піст. І тому е, ці Новий рік ми повинні святкувати з користю. Потрібно, звичайно, задумуватися над тим, що йде пост, і проводячи якраз цей Різдвяний піст з користю, церква говорить нам, що потрібно благодарити Бога за цей рік. Ми, е, є багато, велика практика церкви, що е, якраз е, нічні служби проводяться. Е, також, е, якщо, допустимо, немає нічної служби поблизу, люди живуть в селі, можна, звичайно, зустрітися в кругу сім'ї, як зазвичай це буває, тому що дійсно це є який би особий вечір. Також можна зустрітися в кругу друзів, поспілкуватися на цікаві теми, про що можна поговорити багато цікавого.
Порадіти, тобто, можна завжди.
Так, звичайно.
Із запісною трапезою.
Звичайно. Зрозуміло, що е, трапеза пісна, все ж таки піс на вулиці, потрібно, е, звичайно, по-постному, але все ж таки з користю для нашої душі проводити Новий рік.
Юлія, я знаю, що ви із молоддю на Новий рік звикли їздити до Почаєва, великої святині нашої України. Туди з'їжджається молодь не тільки з нашої країни, але і з-за кордону. Можеш там трішечки розповісти, що вас туди так приваблює?
Дякую за запитання. Так, склалося так, що вже багато років а, наша молодь Мукачівської Ужгородської єпархії щорічно а, намагається їхати до лаври, до святині і а, приклонятися до, а, до святинь, які знаходяться, власне, в лаврі. І так склалася історія, що в день, коли наступає новоліття, день Нового року, в лаврі прославляють пам'ять преподобного Амфілохія, який був насельником Свято-Успенської Почаївської лаври, і, власне, він є сучасним святим, оскільки він помер тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Тому, власне, в ніч з тридцять першого на перше січня до лаври з'їжджається велика кількість архієреїв. Також разом з братією відслужено всеночне бдіння, а на наступний день божественну літургію.
А, і що, ну, так от молодь їздить, і що було вражаючим, те, що рік у рік одна з найбільших святинь, один з найбільших храмів України, він є пліч-опліч наповнений людьми. Тобто це дуже радує, оскільки люди думають не тільки про те, що можна провести Новий рік в застоллі сімейному, але й про те, що потрібно прийти в храм і подякувати Богу за те, що наступає Новий рік.
Яку ви відчуваєте там атмосферу з друзями?
Ну, звісно, атмосфера є. Неможливо описати ту атмосферу в декількох словах, тому що це благодать, це мир, і кожна людина, яка туди приїжджає, вона відчуває, що це місце є особливим. Багато людей кажуть, що це місце, де присутня сама Божа Матір з усіма людьми. Так як ви вже сказали, туди приїжджають люди не тільки з України, навіть з Америки приїжджають.
Дуже багато людей, да. Е, прикладом цього я знаю молодіжку, взагалі, хто збирає людей. Це е, є Почаївська духовна семінарія. Чому? Тому що владика Сергій Тернопільський під його керівництвом за декілька днів до Нового року вже починають проводитися лекції на дійсно моральні теми, на теми сьогодення з молоддю. Проводяться вони, як я вже сказав, за декілька днів, за два дня. І е, приїжджають люди не тільки з України, приїжджають люди з Польщі, Словакії, Угорщини, Румунії, Молдови, да, з великої кількості країн.
Посправді ця Свято-Успенська Почаївська лавра об'єднує молодь.
Так, звичайно.
Власне, що і цікавим, що, як отець Тарасій сказав, що владика Сергій проводить зустріч з молоддю. Він це переважно завжди робить з ректором ще Почаївської семінарії. І, власне, ця зустріч, вона де в чому є поштовхом того, що молодь збирається на Новий рік і їде до Почаївської лаври. Оскільки, відповідаючи на питання молоді, більшість знаходить себе. Особисто я, коли чотири роки тому попала першого разу до Почаївської лаври, то, відвідуючи зустріч з владиком Сергієм, я відкрила для себе багато питань. І, скажімо так, відкрила багато питань з приводу сутності християнського життя, з приводу того, як потрібно будувати своє життя, чи то сімейного типу, чи то буденного, як себе налаштувати в роботі. І знаю, що велика кількість молоді, навіть з нашої молодіжки, так само схиляється до цього.
Отримала велику користь від того.
Особисто святкуючи Новий рік у Почаєві з молоддю, я відчула дуже велике єднання. Люди збираються щороку різні, але в той же час всіх щось об'єднує таке невидиме, духовне. Ось, і хочу відмітити, що так само зустріч Нового року не виключає, наприклад, якесь застілля пісне. Тож хотілося б спитати вас, отець Тарасій, наприклад, у світському світі, так, у світському бутті он такі є новорічні корпоративи. Як до них ставитися і чи можна їх відвідувати?
Звичайно, як я вже сказав, їх можливо відвідувати, тому що Новий рік для нас також є святом. Відвідувати в якому разі, якщо вони є корисні для нас, духовно корисні. Першим, що потрібно, як правильно святкувати Новий рік, як я вже сказав, краще було б за літургією, це основне, тому що нічна літургія – це благодарність Богу за прожитий рік. Якщо, допустимо, не виходить, тоді, як я вже сказав, в кругу сім'ї, але якщо вже і так не виходить, то в корпоративах можлива також участь і участь, саме головне, духовна. Духовна в якому смислі? Тобто поспілкуватися, е, ніхто, звичайно, не заперечує там випити келих шампанського, е, повеселитися, скажімо, е, з користю для людини. Це церква не забороняє. Але, е, звичайно, все потрібно з розумною мірою. Якщо, звичайно, дотримуватись цих всіх питань, які кожна людина дає собі, як потрібно жити по заповідях, тоді, звичайно, можливо святкування цього Нового року з користю.
На мою думку, потрібно завжди пам'ятати, що все повинно робитися з благодарністю Богу. Тобто, якщо це говориться про Новий рік, то з благодарністю Богу за те, що ми прожили цей рік, і з а, думкою про те, щоб Господь нас благословив на наступний рік.
Звичайно, практика церкви е, показує нам, е, як е, на новорічну ніч, скажімо так, е, правильно, е, правильно було б іти на літургію, цю якраз благодарственну, про яку ми говоримо. Така практика і в нашій єпархії доволі часто зустрічається.
Звичайно, молитовна налаштованість, як ніщо інше, може нас підготувати до зустрічі Різдва. Так, адже останні дні, які передують Різдву, це особливо суворі за своєю строгістю, так, у пості, участь у молитовних таких богослужіннях якнайкраще підготує нашу душу. Хотіла спитати тебе, Юля, якими ви повертаєтеся з Почаєва? І взагалі, як потім зустрічаєте Різдво? Чи ви не відчуваєте щось особливе?
Звичайно, особливі почуття є. От, Коли повертаємось з Почаєва, то відчуваєш навіть перші, перші дні таку якусь, ем, ну, звичайно, радість, але хочеться тобі повернутися туди, до тої колективності, до того е, такого душевного спокою і в той же час до душевної радості. Але вміщаючи це все в своєму серці, пам'ятаючи про е, той же самий душевний мир, ми готуємося до Різдва, тому що е, в нашій єпархії Різдво Христове воно також відмічається особливо, так як наша молодіжка Мукачівська, вона е, звикла приймати активну участь у цьому святі і е, прославляти Христа завдяки відспівуванням колядок у різних місцях, при відвідуванні різних дитячих будинків, будинків престарілих і навіть з насельницями нашого Свято-Миколаївського жіночого монастиря.
Як це приємно, правда, щороку прийти поколядувати до Мукачівського древнього монастиря.
Так відчувається така обстановка того самого колективізму, як в Свято-Успенській Почаївській лаврі на свято Нового року.
Дійсно, ну, відчувається це свято з колядками, з тими піснеспівами, які несуть в собі якраз дух цього Різдва. Ми чекаємо головне свято, свято Різдва.
У пошуку варіантів святкування різдвяно-новорічних свят не забуваймо про стан власної душі. Головним показником її гармонії є тиха радість, розумна помірність і, що найголовніше, турбота за інших. Навідайте самотніх, пригостіть бідних і зробіть неочікуваний дарунок обездоленим. Благості вам Господньої у кожному дні Нового року!